Я не можу одної сраки на два стульчика висидіти. Мене ударною волною просто викинуло за борт, і я у цій амуніції, у всьому цьому випав і почав просто тонути. Апатія, депресія – це все добре, але це може стосуватися інших людей. Варіанта просто ззаді стояти немає. Все. Мене звати Володимир, я служу в 126-й бригаді, я командир роти.
Як справи?
Як в кращих хатах Парижу, дому.
<laughs> Лондону. Там далі ще освободителі. Ондо ще віддихають далі.
В цивільному житті я був спортсменом. Діючим спортсменом, і окрім цього я ще тренував в фітнес-клубі, набирав як дорослих, так і діточок, і пропагандував, і що спортивний образ життя. Як тільки з початком повномасштабної війни я залишив всі свої, закрив всі свої питання, пішов до ТЦК з речами, тишком-нишком, скажімо так, аби батьки цього не знали, і подав, ну, якби дав свої документи і перейшов в стан очікування. І мені набрали 8 березня, я якраз зараз пам'ятаю, коли я з квітами йшов до мами, виходи вже як на острови, то безпосередньо зустріч з ворогом, контакти. Потім, так, ми навіть зараз трошки такі мурашки по кожі пішли. Але я запам'ятаю, це було на островах, коли перший раз по нам почали вести прицільний вогонь. Для мене особисто важливо була сама підготовка до цього контактного бою, тому що все це починає своє начало десь на полігонах, десь навіть коли ми були ППД в місті своєму, ми навчалися постійно, ми тренувалися, ми до цього, ми знали, що нас чекає, ми до цього тренувалися. І коли безпосередньо почався сам бій, так, це була паніка, ми зрозуміли, що це вже не полігон, це вже не Одеса, мама родна рядышком. Не так воно було, але, слава Богу, ми тоді змогли подавити вогнем противника і тим самим заставили його відступити. Тобто і хлопці з переляку почали навалювати в сторону противника, не розгубилися. Ну, як би воно не було, можна говорити, що там чуть ли не в лоб вперлись ворог, але такого не було. Так ми бачили ворога, так ми просто добре, що хлопці, які навіть його не бачили, не підтримали всіх і відкрили вогонь в напрямку ворога, саме в ту місцевість, де був ворог.
Так стало, що ми тоді робили ротацію на островах, і ми сиділи в лодці, і я з побратимом сидів пліч-опліч, і граната ворожа з дрона була скинута ВОГ, вона впала прямо, ну, поміж нами. І тим самим мене ударною волною просто викинуло за борт, і я в усій амуніції, у всьому цьому випав і почав просто тонути. Я отримав поранення, ну, тобто, ну, взагалі я нічого не чув тоді. У мене розірване вухо було, у мене лице було трохи таке, ну, в крові. Я зняв РПС, я скинув каску себе. І цікаво, що я навіть на полігоні, будучи, я знімаю спочатку бронежилет через голову, згадую, що в мене каска на голові. А там я, ну, дуже так ретельно одразу каску зняв, хоч мене і трохи колбасило добряче. І я зняв каску, я зняв бронежилет, я все зняв з себе, і потім тільки почав викарабкуватися наверх і боротися за життя, тому що я не розумів, чи цілі мої кінцівки, тому що мене постійно топило, я постійно на праву сторону, як зараз пам'ятаю, мене постійно крутило, крутило, не міг втриматись взагалі навіть на воді. Довгий період часу їх хлопці, які були зі мною, знаходились в тому човні, і я випав, виходить, з човна, а вони почали прибиватися назад до острова, і по ним почала працювати також і артилерія ворожа, і ті ж скиди почали, не почали, а продовжили робитися. А я цей час був десь в річці, бультихався і боровся за своє життя. На той момент, коли вже ми потім зустрілися з хлопцями, я з ними спілкувався, вони казали, що мене довгий період часу не було. Скільки це було, ніхто не знає. Чому? Тому що вони самі в той момент, у них своя боротьба була. Вони допомагали в першу чергу пораненому, який сидів пліч-о-пліч зі мною, тому що йому більше всього дісталося. Я так розумію, йому ця граната, вона розірвала чи між нами, чи воно йому в каску залетіло, незрозуміло. Але хлопці тоді надавали допомогу саме пораненому, і крім цього вони намагалися і замаскуватися від дрона. Потім, коли я з часом плив до них, з горя пополам якось, я заблукав там реально в двох камишах, але я до них дістався. І потім знову ще один дрон прилетів. Я говорю: хлопці, відійдемо, давайте від човна всі, тому що він теж був пробитий, він пішов на дно. Я говорю, як зараз пам'ятаю, хлопці, відходимо всі від човна і просто прикидаємо, що ми мертві, щоб, ну, можливо, він не скине. Я опустився в воду, затримав дихання і підняв таз доверху, щоб, ну, здалося дрону, що я ніби мертвий, щоб він полетів в іншу сторону. Але поки я опустив голову, я починав відтягуватися по камишам назад, і відбулося ще два скида. Але, слава Богу, хлопці були вже розійшлися від човна, тому воно вже нікого не зацепило. Він ще довгий час висів над нами, як зараз пам'ятаю, бо я вже так от вже починав брати когось з повітря. Він повисів якийсь час і потім полетів. Ми перечекали цей час, поки надавали допомогу один одному, ми чекали. Ну, я, наскільки я пам'ятаю, це близько 2 годин. Не могли просто підплисти до нас. І там і паніка була, і я як зараз пам'ятаю, як у драйвера радійка була, тому що моя втопилась. І я кажу драйверу: "Виходь, проси евакуацію". Він говорить, він, ну, таким достатньо, як сказати, емоційно казав: "У мене пальців немає". Я говорю: "Я не можу нажати на кнопку". Я говорю, я зараз пам'ятаю, це, говорю: "Нажимай іншою рукою", говорю. Він: "Та в мене пальців немає". І я це пам'ятаю, і потім мій побратим підбіг до нього, взяв радійку і вийшов на евак, і запросили саму евакуацію. Потім чекали, і слава Богу, вийшли, але це був для одного із нас летальний вихід. Він, на жаль, не зумів залишитися в живих. Нас евакуювали двох уже в першу чергу, як тяжко, тяжко поранених. Але він боровся за життя, він 2 дні був в комі, і протягом, спустя 2,5 дня він вже помер в комі. Ми його, ну, пам'ятаємо як рідну людину, як дійсно побратима, який взяв на себе удар і тим самим, можливо, спас нас троїх. У мене перед лицем, як ми евакуйовували двохсотих просто. І коли ми з островів евакуйовували першого двохсотого свого, Мішу Тюфанова, головного сержанта взводу, мого взводу на той момент був командиром взводу, і ми його евакуйовували. Я пам'ятаю цей день, я пам'ятаю, як ми виходили, і пам'ятаю, як ми з Кринок евакуйовували Діму. Це було дуже тяжко. Напевно, ці моменти, вони на все життя закарбовані в пам'яті, і, напевно, як би воно жарко не було, як би ми не отримали по голові всім чим завгодно, але такі найяскравіші моменти — це, на жаль, тоді, коли ми евакуйовували своїх побратимів, тому що сама евакуація — це не проста вона була, тому що ми мали перетнути річку і зробити це якось, не щоб ворог не виявив це, тому що ми розуміли, що ми маємо дістати тіло, тому що особисто я знаю його сім'ю, та й навіть якщо я не знав, я знаю жінку, я знаю дитину його, вона мого віку. Вони мені пишуть, вони мені дзвонять, вони мене питали завжди, як і їх батько. І я не міг залишити просто його там на острові. І сама ця спроба навіть, це вже дуже складна, вона дуже емоційна. І коли ти підпливаєш уже до тої точки, починаєш рух до нього, ти його бачиш, як він лежить, хоча декілька днів назад ти його бачив, ти сам його проводив туди.
Тому що він мене замінив саме. Я тоді сидів, він прийшов, він мене замінив, і я вийшов з точки самого островів тих. І не так довго днів вони там протримались, КАБ залетів просто в ячейку. Його він сидів в ячейку, спав, йому залетів КАБ просто в ячейку і все. І оце саме складне, напевно. Я коли став, коли мене хлопці міняли в цьому році, коли я якраз поранення отримав, на острови, коли хлопці прийшли до мене, і вони говорять: "Вітаю, ти командир роти". І я йому, як зараз пам'ятаю, я йому сказав: "Та йди ти свої повишення". А я тоді з хлопцями був якраз на позиціях, і нам добре діставалося протягом 10 днів. Ну реально, і я знав, що хлопці не могли довго мене замінити, тому що в них були складності. Ой, які 10 днів, 10 ми на Кринках були, там ми 16 чи 17, неважливо скільки днів, вони не могли порядку 3-4 днів вийти, по ним постійно працював танк, постійна стволка, дрони постійно висіли. І я знаю, через що хлопці проходили. І я вже був, просто хотів змовитися на те, що я залишусь, аби хлопці мої, просто я чую по радійки, я бачу, як вони намагаються виходити, вони йдуть, щоб мене замінити, а я сижу і думаю, хоч би вони дібралися до мене в цілі. Мені було, ну, це дуже складно, напевно. Сам цей стан заміни і стан моїх хлопців, тому що я дуже за них переживав, і вони мені приплили вже на позицію, сказали мені це, я його послав куди подалі, і, в принципі, кажу, з повишенням. Я вже, ну, коли я вже виходив звідти, я був якби командир роти, і тоді мені прилетіло. Коли ти знаходишся саме на посаді командира роти, ти розумієш, що багато що залежить від твоїх дій, від твого рішення, і багато скептиків, які зі сторони отак от тільки що все не так, все не так. А коли людина говорю, візьми, покажи, як треба, зроби наглядно, як це треба, покажи, не просто кажи, що це погано, зроби, як треба. Мало хто може це зробити, але всі хочуть розказувати за спиною, як це правильно робити. Але коли ти стаєш на посаду вже безпосередньо командира, ти перетворишся від тої людини, яка може там за спиною щось говорити, перетворюється в ту людину, яка говорить і має діяти в першу чергу. Вона людина вже не слова, а більше дій, діла свого, тому що за командира говорить його рішення. Він не може добре щебетати по тактикульному, розказувати, як воно було написано у нього в книжці, чи як він подивився по відосам в Ютубі. Коли ти сам цього не відчув, коли ти сам цього не знаєш, як воно має бути, і не маєш навіть якогось уявлення. Тому, коли я вже став на посаду роти, я відчуваю відповідальність, але я і розумію, що я можу тим самим допомогти комусь. Хочу так сказати, що дійсно авторитет і особистий приклад, напевно, він дуже багато на що впливає, і люди Рівень довіри інший. Тому чому? Тому що люди розуміють, що вони йдуть виконувати задачу таку, яку я виконував.
Як справи?
Як в кращих хатах Парижу, дому.
<laughs> Лондону. Там далі ще освободителі. Ондо ще віддихають далі.
Така трошки з цікелями, но пить можна, бо другої нема. Я даю задачу, яку треба зробити. Вони розуміють, що вони не можуть дати задню, тому що вони знають, що я це робив. В тих умовах, в інших умовах, але я це робив. Тобто це все реально, і це потрібно виконувати. Ну, а інакше на що ми тут всі знаходимось, я би навіть сказав, числимось. Якщо ми вже спіткала нас доля вже бути військовими, маємо виконувати роботу і робити все для того, щоб звільнити нашу країну. Напевно, це просто людяність, це розуміння людей. Перед тим, як щось сказати, постав себе на місце просто тої людини, яка буде це слухати, і все. Нема такого, що ти начальник, ти цар і Бог, а хто-то на іншій ланки. Всі однакові. Просто ти на посаді, ти маєш управляти, ти маєш це організовувати, будь добр, так. Але нема такого, що ти от, командир, командор, і всі тебе мають слухати. У мене з всіма хлопцями дуже теплі стосунки. Тому в першу чергу це людяність. Людяність, розуміння людей. Все. У мене навіть і підписаний будильник з рідними зв'язок. Так, я рахую, що безпосередньо я сам маю це робити. Я би на місці рідних хотів би, щоб мені безпосередньо командир дзвонив і казав, що все добре, не турбуйтеся, я командир, так, і вони мають мій номер телефону, вони можуть в будь-який момент зі мною зв'язатися і задати якісь питання. І я їм сказав, всім казав, всі знають, що в будь-який час, в будь-яку годину доби вони можуть мені позвонити, сказати, і я не можу бути зайнятий для них, тому що це для них першочергове важливе таке питання. Їхня рідна людина безпосередньо в зоні бойових дій. І особисто ці хлопці, вони зараз деякий період часу знаходяться без зв'язку, без інтернету, маю на увазі, по радійки з ними є зв'язок, слава Богу, все добре. Але це дуже важливо, щоб рідні чули командира.
Знаєте, особисті якісь свої відчуття я ставлю, напевно, на задній план, тому що тебе не може бути. Ти командир роти, тебе в першу чергу безпека і твоїх людей, в першу чергу. А вже емоційний стан, там, апатія, депресія, це все добре, але це може стосуватися інших людей. Напевно, це може стосуватися хлопців, які вийшли з позиції, вони в апатії або в депресії, я їх не можу трогати. Так, я просто навіть слова не скажу. Хоч відпочити, декілька днів відпочити, хоч відпочити ще більше, їдь додому, відпочи пару днів, а там, якщо в тебе там емоційний занепад є якийсь, а якщо в мене емоційний занепад, то я прокусив це все і пішов далі. Ну, для мене першочергово це тренування. Я тренуюся, в мене чотирьохлапий друг мій є, який проводить зі мною час постійно на тих же тренуваннях, ранкових пробіжках, роботу з гантелями, з резинками. Він всюди зі мною, хоч і мішає інколи, але він допомагає мені, це допомагає мені переключитися, і тим самим я як в цей час медитую, що я планую якісь дії, інколи навіть для мене важливо, щоб музика була, але інколи не хочу, щоб вона грала, я хочу бігти, в мене є 1,5 години бігу. Я маю за ці 1,5 години спланувати свої майбутні дії, як я буду робити заміни, що мені потрібно підготувати і так далі. Або це один варіант як тренування, інший варіант – це читання книжок. Я люблю дуже читати. <laughs> В мене на робочому столі дуже багато. У мене 3 таких кучі книжок, коротше. Я їх потрохи-потрохи читаю. Я думаю, що так. Я думаю, що змінила, але я не готовий сказати це в кращу сторону чи в іншу. Змінило ну, це 100%. Тому що те, що ти бачиш, хоч не хоч, але воно те міняє, і тебе трохи крутять шарики в іншу сторону, ти розумієш, що, наприклад, коли ти приїжджаєш у цивільне життя, ти трохи розумієш, що дивишся на це все по-інакшому. Ти дивишся на тих людей, ти дивишся на їхні проблеми, і ти розумієш, що це реально смішно, і інколи хтось мені... Я ніколи не приходив і не намагався комусь сказати там то, що мене наболіло, поговорити з ним, щоб тим самим якось, щоб мені легше було. Я ніколи так не роблю, але люди так, вони, можливо, бачать, що вони можуть мені щось довірити, і я так, знаєте, в собі не то, що посміхаюсь з цього, але мені смішно від того, що вони рахують це реально за проблемою, а ну, це взагалі не проблема, все, що відбувається в цивільному житті, все поправимо, все можна зробити, все можна купити, все можна відпрацювати і все. А тут постійно питання життя і смерті, оце важливо в першу чергу. Тому якісь свої моменти особисті або якісь сімейні, чому на мене не родичі і друзі навіть в якомусь сенсі не ображаються, але вони мене Я розумію, що вони не дзвониш, не пишеш, що там. Ну, я розумію, що я не можу одної сраки на два стульчика висидіти, тому що я буду робити з ними спілкуватися, і в то же время я можу щось тут пропустити. А коли я тут сижу постійно, варю всі каші, я постійно я маю генерувати якісь дії, я генерувати якісь вирішення проблем. Тому я дуже мало часу приділяю своїй сім'ї, своїм рідним. Так, на жаль, але я намагаюся це виправити. Але щоб це не було погано не впливало на мою роботу, безпосередню діяльність на даний момент. Потрібно йти робити свою роботу і все. Хочу сказати, що не боятися людям, потрібно захищати свій будинок свій, свою сім'ю, своїх рідних і дорогих для вас людей. І якщо ти не пішов у військо, тоді хоч не заважай, а намагайся допомогти. Або ти допомагаєш, або ти воюєш. Варіанта просто ззаді стояти під немає. Все.